Усім привіт-привіт! Знову завітала я в Аврору. Поглянемо з вами діючі акції цього тижня. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Прихватка кухонна силіконова, біла по двадцять сім. Стакан мідний, пластиковий на об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів з ручкою по дев'ятнадцять. Набір трубочок для напоїв пластикові, двадцять п'ять штук в наборі по чотирнадцять. А це вже трубочки паперові по чотирнадцять. І ось такі ж трубочки, зовсім малесенькі, їх п'ятдесят штук в наборі по дев'ять. Ножиці кухонні для нарізання зелені по дев'яносто дев'ять. Прес для картоплі металевий, а ручка пластикова по двадцять сім. Гляньте, які цікаві підставки під чашку у формі котика. Котики різні по двадцять дев'ять. Ще ось такий набір підставок під гарячі, дерев'яні, три штуки в наборі, тридцять чотири гривні. Дошка пластикова двадцять п'ять з половиною на шістнадцять сантиметрів, чорна в крапинку сорок дев'ять гривень. І ось така ще дошка тридцять на двадцять сантиметрів, прямокутна, дерев'яна по двадцять дев'ять гривень. І ось такий ще варіант. Дошка кухонна дерев'яна, прямокутна. Ну, ця достатньо вже така тяжка, по вісімдесят вісім гривень. Ось такий ще варіант. Дошка кухонна двадцять на тридцять сантиметрів, алмо, теж прямокутна, з малюночком. Малюнки різні, по шістдесят чотири гривні. Менажниця прямокутна п'ятнадцять на сорок п'ять сантиметрів, по бокам ручки двісті сорок дев'ять. Ніж для хліба металевий, а ручка чорна пластикова п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий ще варіант. Ніж теж кухонний, металевий алмо, а ручка пластик сорок чотири гривні. І вінчик для взбивання металевий напівавтомат. Ціна його по знижці п'ятдесят п'ять. Лопатка кухонна силіконова, а ручка прозора. Зелена, рожева, синя або блакитна по двадцять дві гривні. Пляшка для олії скляна з дозатором По вісімдесят вісім гривень. Ось такий ще варіант, теж пляшка скляна для олії з малюночком та надписом сто двадцять дев'ять. І ось така пляшка скляна для олії або оцту з розпилювачем. Така дуже гарна річ, у мене вже вона давненько є, по сімдесят сім гривень. Ніж шатківниця для капусти, корпус пластик по сорок дев'ять гривень. Точилка для ножів по п'ятдесят п'ять. Миска глибока металева, невеличка, по двадцять сім гривень. Побільше миска ось така металева, глибока, синя, сто двадцять дев'ять. А це вже кружка сито для просіювання борошна сімдесят сім. Стакан скляний з подвійними стінками по шістдесят дев'ять. Склянка висока, скляна, кольорова по двадцять дев'ять. Набір ложок металевих три штуки в наборі двадцять дев'ять гривень. Ось такий ще набір. Ложка та виделка в коробці по двадцять дев'ять також. Набір приладдя кухонного на підставці. Овочечистка, ножиці і два ножа. Коштує такий набір сто дев'ятнадцять. Набір рушничків кухонних з малюночком, три штуки в наборі сорок чотири гривні. Ось така серветочка кухонна, мікрофібра двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів, в смужку по дванадцять. І ще ось такий варіант. Серветка кухонна з петелькою вже, зелена, синя, жовта по двадцять дев'ять. І ще ось такий вже набір серветочок кухонних, п'ять штук в наборі по п'ятдесят дев'ять. Тертина прямокутна сто двадцять на сто п'ятдесят сантиметрів з хвилястим краєм та з малюночком. Малюночки різні по сімдесят дев'ять. Ось така ще скатертина сто сорок на сто десять сантиметрів, край з бахромою, теж малюночки різні, сімдесят сім гривень. Серветка антиковзаюча і килимок антиковзаючий тридцять на п'ятдесят сантиметрів, двадцять чотири гривні.
Фруктовниця металева каркасна, чорна, достатньо вона велика, дуже гарна знижка, погляньте, п'ятдесят дев'ять. І ось така фруктовниця, теж металева, фігурна, каркасна, але ця коштує дев'яносто дев'ять. Ось такий набір, рукавичка та прихватка. По знижці двадцять дев'ять. Поглянемо, так, двадцять дев'ять. Ємність пластикова, прямокутна, універсальна, біла і тільки біла, по двадцять дев'ять. Кошик пластиковий для зберігання у холодильнику. Без кришки, але має ручку, по вісімдесят вісім. Органайзер пластиковий прямокутний для зберігання у холодильнику п'ятдесят п'ять. Це вже ось така ємність пластикова, також прямокутна, біла, ну, достатньо велика, п'ятдесят дев'ять. Знижка ще на ось таку ємність для сипучих скляна з бамбуковою кришкою. На жаль, об'єм я не знайшла, не написан. сто дев'ятнадцять побільше ємність скляна, також кришка бамбукова по сто двадцять дев'ять. І ще ось такий варіант, теж скляний, бамбукова кришка по дев'яносто дев'ять. Серветочка для скла, мікрофібра по знижці двадцять дві гривні. Набір гачків настінних дитячих, три штуки в наборі, двадцять чотири гривні. І ось такий набір гачків металевих, два штуки в наборі по шістдесят дев'ять. Ось така серветочка мікрофібра для техніки та меблів. Фрекенбок, вона одна в упаковці по сорок чотири гривні. Килимок для ванної кімнати п'ятдесят на вісімдесят він сантиметрів, дев'яносто дев'ять, а коштував двісті сорок дев'ять. Мильниця пластикова, а вставка бамбук. Біла, шістдесят чотири гривні. Ось такий варіант. Мильниця також пластикова, двадцять дві гривні. Це вже набір футлярів для зубних щіток, три штуки в наборі по двадцять дев'ять. Ось такий футляр для зубних щіток та зубної пасти з малюночком двадцять чотири гривні. Вішалка для рушників пластикова По дев'ятнадцять. Вішалка для сушки білизни прямокутна з прищіпками. сорок чотири гривні, а коштувала п'ятдесят дев'ять. Ну, а це вже така щітка для прибирання пилу з телескопічною ручкою. Поглянемо, скільки знижка на неї. дев'яносто дев'ять, а коштувала сто дев'ятнадцять. Тримач для туалетного паперу. Пластиковий, чорний. Поглянемо, скільки він зі знижкою. тридцять чотири, а коштував сорок чотири. Дозатор для рідкого мила, фарфоровий, в крапинку, з відділенням для губки дев'яносто дев'ять. І білий ось такий дозатор для рідкого мила з відділенням для губки також дев'яносто дев'ять. Ось такий ще варіант, теж фарфоровий дозатор, він коштує вісімдесят вісім. І ось такий ще варіант, теж фарфоровий, а верх пластик дев'яносто дев'ять. Ще ось такі варіанти, це вже пластик, легесенький дозатор для рідкого мила тридцять дев'ять. Це пластик, а верх бамбук вісімдесят вісім. І ось такий пластиковий дозатор, достатньо великий, прозорий, сто дев'ять. Кошик пластиковий з гачком. Він невеличкий. Ціна зі знижкою тридцять чотири гривні. Ось такий ще варіант. Кошик пластиковий, має три відділення з ручкою, вісімдесят вісім гривень. Це вже кошик пластиковий з кришкою, прямокутний і по бокам, ось по бокам ручки. шістдесят дев'ять гривень. Поглянемо з вами на йоршики для унітазу. Ось такий перший варіант. Йоршик для унітазу з подвійною підставкою. Йоршик гумовий, ручка пластик дев'яносто дев'ять. Ось такий варіант. І підставка, і ручка пластик. Білий вісімдесят вісім. Ще ось такий варіант. Йоршик і підставка також пластик. Тільки білі варіанти по п'ятдесят п'ять. А ось такий вже варіант. Підставка пластик, а ручка металева по сімдесят сім. І ще ось такий варіант по знижці Підставка для йоршика пластик, а йоршик додатковий ще є ось такі по сімдесят сім. Серветки косметичні, сто п'ятдесят штук в упаковці. Ще ось такий варіант по тридцять сім. А це вже рушнички паперові зелені Сафі. сто шістдесят листів в упаковці, двадцять чотири гривні. І ось такі рушнички в упаковці сто п'ятдесят вже листів, двадцять дві гривні. І ось такий ще варіант серветки паперові, сто штук в упаковці по дев'ятнадцять. Серветочки вологі, це вже Сафі з клапаном, сто десять штук в упаковці по двадцять дев'ять. Ліра, серветки теж вологі дитячі з клапаном, сто двадцять штук в упаковці, сорок дев'ять. Ще ось такий варіант, набір рушничків паперових Сафі, два штуки в наборі. Поглянемо, скільки по знижці, сорок сім гривень. І ось такий ще рушничок паперовий, джамбо, великий один, вісімдесят дев'ять гривень. Засіб для миття посуду Супервош, лимон, об'єм п'ятсот мілілітрів по тридцять п'ять гривень. Засіб для миття посуду триста шістдесят п'ять вигода, об'єм чотириста мілілітрів по тринадцять. І ось такий засіб для миття посуду Грюнвальд без фосфатів, п'ятсот мілілітрів об'єм, лимон, двадцять дві гривні. Капсули для прання Ліра, вісімнадцять капсул в упаковці, сто дев'ять гривень. Порошок Гала, морська свіжість, в упаковці три кілограми шістсот грамів, триста тридцять дев'ять. Велі, гель для прання, об'єм два літра, по сімдесят сім гривень. Персіл, гель для прання, об'єм майже літр, двісті двадцять дев'ять. Велі, гель для прання, об'єм вже літр, сорок дев'ять гривень. Знижка ще на кисневий відбілювач Хелен, об'єм один кілограм на цьому тижні сто одинадцять. Мило рідке, господарське, ВО, об'єм п'ятсот мілілітрів по п'ятнадцять. Ось такий варіант рідкого мила господарського, об'єм літр вже тридцять дві гривні. І рідке мило господарське, об'єм три літра, сорок дев'ять гривень. Набір засобів для миття скла п'ятсот плюс п'ятсот мілілітрів з запаскою по знижці п'ятдесят сім.